Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, що очікує Республіку Білорусь після закінчення російсько-української війни та перемоги України у цій війні. Покажіть нам, будь ласка, Республіка Білорусь після закінчення війни. О, дивіться. Оце от режим, оце система. Буде спроба звалити цей режим і систему. І швидкий перехід до військових дій. Там може бути військовий переворот. Або, ну от, путч, ну, того, що от ця от вежа, це є, ну, от цей режим, оцей костяк, костяк влади. Його будуть намагатися знести. І це швидко призведе до е, військового реагування, до захисту цієї системи. Зрозуміли? Ну, тобто, типа Майдану. І ці от ніби як Беркут, знаєте, от щось мені так. Далі ще покажіть. Ну, королева, королева мечів – це карта війни. Це карта рішучості у військових діях. Відсікти. І оця от рішучість, вона йде до е, нестабільності. От ця от, взагалі колесниця – це також те, що нас захищає, в чому ми відчуваємо себе безпечними. Або це також у військових темах це війна. Знову ж таки, іде як переворот цієї системи військовим шляхом. І велика нестабільність. Велика нестабільність. Знаєте, в людей буде от чаша переповнилася, от так от вона ніби ще от терпімо можемо ще утримувати, але це вже вкрай. От в людей лопне терпець. В людей лопне терпець. Так, буде там, ну от, скажімо там, так, новий лідер, який буде намагатися от як, засвітитися, засвітитися, як показати людям, що існує нове життя.
Буде там спека. Сонце ще й посилює це все. Ну, Лукашенко покажіть мені. Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Республіки Білорусь, диктатор Лукашенко. Що Лукашенко? Лукашенко. Е, знаєте, він буде намагатися м, от з військових подій, от з войовничої налаштованості людей, він буде намагатися відволікти їхню увагу. Спочатку нібито як по-хорошому, по-доброму буде з ними говорити, пропонувати їм навіть щось. Але люди не будуть цього хотіти. От він, я знову таки, от буде, е, з одного боку буде і як загроза над людьми, а з іншого боку будуть якісь в нього пропозиції. Ось так. Ще покажіть. Так, як люди будуть на це отак випав, реагувати? Е, знаєте, хто як? Якби так були, як були б рішучі, що ми все одно тебе знесемо. Якщо так, то крапка поставлена, але так, то, знаєте, от вагання в людей можуть з'явитися. В людей можуть з'явитися вагання. І навіть е, хтось може пропонувати паритет, не вашим, ні нашим. Так, далі, як люди реагують. Люди підуть на ризики. Люди, ну от більшість людей, ну от конфлікти, от сім'я білорусів, сім'я от, от як країна, великі конфлікти там будуть. Все одно, вони не, ну от не всі, от більшість буде за те, щоб оце от стан країни, в якій знаходиться, щоб він, ну от, щоб ці от обмеженість людей, от, от права людей, які обмежені, от, вони будуть, скажімо так, пропагувати важливість своїх прав і порушення закону проти людей. Тобто люди будуть іти проти влади Адже їх не влаштовує ущемлення їхніх прав, порушення їхніх прав. Але в той же самий час там і будуть масові безлади, порушення законів, там буде і е, криміналітет гуляти на повну міцність. Дуже буде загрозлива ситуація у Білорусі. Тобто, ну, хтось буде за свої права, а хтось буде просто під шумок десь там щось порушувати закони. Знаєте, от, аби, знаєте, аби десь щось зламати, аби десь щось вкрасти. Ну, тобто, використають ситуацію для себе якнайкраще. Ну і як це все закінчиться для Лукашенко і його влади? Як це все закінчиться? Втрата здатності утримати, втрата здатності утриматися, утримати, ну, от те, що в тебе є, от, от, втрата цього, і розірвання ланцюгів впливу влади. Тобто для Лукашенка і його режиму, і його влади буде повна, повний disconnection, мені так слово йде, з людьми. Тобто люди від нього позбавляться, і вони позбавляться впливу на людей. Тобто владу і Лукашенко буде позбавлено впливати на людей. Люди підуть з-під того рабства, ну, добровільного рабства, ну, того, що вони нічого з цим не роблять, вони терплять. Ну, взагалі-то будуть великі наслідки, великі наслідки. Так, давайте, як для людей це все закінчиться? Для простих мешканців Білорусі, хто боровся за свої права, хто буде боротися за свої права проти влади Лукашенко. Як для них це все закінчиться, оця от державний військовий переворот? Скажімо так, люди будуть, дехто, дехто піде з життя, дехто піде, будуть постраждалі люди, ну от, як між небом та землею, отак випала карта. Ну, тобто будуть постраждалі внаслідок цього. Окрім того, Оце от насильницький переворот, да, великими зусиллями, великими втратами, він дасть змогу людям відчути себе повноцінними, вдихнути себе повною груддю. Тобто так, буде десь щось спустошене, ну, будуть певні там руйнації, але у емоційному фоні вони будуть задоволені. І їм ще буде і допомога. Їм ще надійде якась допомога цим людям. Ну, ресурсна допомога. Ось так, ось так. Але вони мають вистояти. Якщо вони пересилять, якщо вони, ну, силь, усіма зусиллями, ну, через не можу, через оце от через не можу, коли дуже важко, коли ситуація от майже неможлива, але вони форсують ці події, це принесе їм от такий от результат. Так, буде їм допомога, і вони мають працювати для цього. Їм буде надана допомога, буде запланована. Але їм потрібно вистояти, у разі, якщо вони знесуть цей режим. Вони мають продумати кожен, кожен крок. <clears throat> Інакше їхні усі, якщо вони не доведуть цю ситуацію до кінця з Лукашенком, у, у це все, от всі ці зусилля, от знову, от як минулого разу, буде як, як ілюзія. Ілюзія е, відстоювання своїх кордонів, своїх прав. Щоб вони просто самі не пустили, ну, скажімо так, не, не знецінили свої е, зусилля, свою боротьбу за права. Тільки в цьому випадку, якщо вони доведуть цю справу до кінця і повністю змінять е, цю систему влади, систему, оце от колесо, яке крутиться і е, зжирає людей звичайних. Дякую вам за увагу і дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. І очікую на ваші нові запитання. Щиро дякую вам за все. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!